Привіт, друзі! Зараз поїдемо, потрібно буде висаджувати огородину. Такого ще не було, щоб у червні місяці садити. Вже зазвичай, ну якби якісь хоч помідори, огірочки з'являлися на городі, а це лише висаджуємо. Є своя розсада, показували відео, що садили, є кавуни свої, огірки свої, все засаджували, підготовлювали, так як бачили, що погода в теплиці, що погода качає, температури нестабільні. Там огірки, помідори потрібно висаджувати при певних середньодобових температурах, а їх не було. Тому вони так в теплиці сиділи, кавуни то там вже взагалі сидять довго, навіть завмерли, чекають вже, коли їх звідти винесуть на город, щоб посадити. Поїдемо, сфрезеруємо, хоча не знаю, яка та буде зараз фрезеровка, тому що ще доволі волого. День без душу так, на другий день вляє. То 2 дня, то день через день. І воно поки просохло, заїхати немає як ще туди, щоб щось робити, зайти навіть перший день немає, а заїхати на другий день начебто так провіяло і знов доляло. Ну, з одної сторони, це добре, це волога, це запас вологи, це оте відновлення води в керницях, у джерелах. Це, в принципі, непогано, але бачимо, що поробило трішки лиха, такої шкоди доволі немалої. Полуницю позатоплювало в радках, так що аж сумно було дивитися. Сонях плаває там в річці, <laughs> ну вже як річку зробило. Нас також певні моменти вже не в себе в землю не вбирало, з полів текла вода вже в низини, такі утворювали річки немаленькі, що, але місцевість така горбиста, що не так це відобразилося. Десь на низині, можливо, там пройшлося непогано. А в основі то оце, що не дозволяє вийти, лише садити. А де рівнинні села, то там трішки, як би сказати, ситуація інша. Ну, в загальному, що ми зробимо? Нічого не зробимо, яка є погода. З одної сторони, добре, що є ця вода. Є цей запас, десь шкоди робить, десь так. Ну, мусимо проходити як можемо. Пустенький бак зараз заправимо. Колись бачив, як це роблять, ніколи не робив. Влазить і влазить. І їдемо, спробуємо щось там зробити. Зараз побачимо, як буде працюватися. Ну, як буде, так буде вже. Буде горнути, налипати, будемо чистити. Ну, інакшого варіанту немає.
Зелене непогано, погляньте. Ну це в основі кріп. Він насівається сам від себе, десь залишаємо трішки так для закруток, для цього, ну, залишаємо. Олена залишає для закруток, для цих всіх речей. А він, знаєте, парасолькою насіння викидає і розсипається. Ну також, звісно, є буран. Потрібно би вже, дивлюся, щоб взяти мотокосу і лескою, типу, перебивати його так, зм'яти в потроха і зафрезерувати. Але по часові це зараз займе трішки часу бігати. Щоб були під містом десь на кропові, можна ще було б копійку заробити. Глянь, який кріп. Сочний, зелений. І немало. Одразу захотілося пиріжечків з сиром, кропом, петрушечкою, цибулькою і бажано печених. Буде діло?
Організуємо.
Якщо я все не перефрезую. Писали на рахунок мотоблока, що Дмитро, чому не важкий мотоблок? Тому що ми ж завжди беремо, відштовхуємося від того, що де бачимо. Товариша я брав мотоблока, показував відео раніше, знімали, отут фрезерував. По-перше, чим мотоблок краще, особливо у таких садках, де є насадженнях чи на малих городах, це менше затолочується, я розповідав, це на цьому зупинятися не буду. А по-друге, тих, що ти в який час захотів, от потрібно зараз маленьку ділянку зробити. Зараз чіпляй фрезу на трактора, їдь сюди, профрезеровуй, виїжджай. Ви ж самі розумієте, що як за одного колоска комбайн заводити не сильно хочеться. А мотоблоком собі приїхав, зробив, яку ділянку потрібно, засадилося, завтра, там через тиждень, ну бачите, що воно зараз все збилося в купу, так потрібно вже швиденько це все засаджувати, тому що, ну, самі бачите. А як весни, такі, які були, то, в принципі, можна поступово собі там засадив, це профрезерував, там те, тобто така маневреність. І чим мені подобається, оце, що колесо в одну сторону припідняв, колесо викинув, фрезу вчепив, іншу так само. Тобто він швидкий, потрібно скласти назад, раз і все, не потрібно це крутити, вертіти, там різні питання ці робити. Але кожному своє. Кожному своє, в кого є, той до того звикає, і то, якби то, і ту річ і хвалить, тому що він бачить, яка вона є. Але кожен повинен вибрати під своє вподобання, під своє бачення. Великий вибір мотоблоків, можу вам порадити, зайти в опис під відео на сайт, перейти на сайт Ромб юа і вибрати собі мотоблок, який ваша душа бажає, який вам потрібно для ваших робіт. Від важких до неважких. Ну що, спробуємо, друзі. Спробуємо, мокровато, там трішки сухіше, тут не так, ну, побачимо в цілому. Одне добре, пилюки не буде. Мокре все.
Глибоко робити?
Не дуже.
Не дуже. Економиш гроші. А ці гроші до них. Поїхали.
Потрібно очищати, занадто багато вологи, як бачите. Те, що ви радили, що здавати назад, вмикати задню, ну на вологому воно не працює. Там я пробував це робити, ну також була така надмірна непогана волога, то якби трішки скидало кореняки люцерни самої. А тут, ну погляньте, що колись, хто пам'ятає, на вербовий чи клинчуковий прут насаджували. І де? У нас буде? Колись гра така була. Ну це горіх він м'який. А колись було отак, насаджували і чуть вікно не попав. Ну і раніше це було, хто пам'ятає такі речі. Зараз почистю, друзі. Ну що зробиш? Трішки потрібно буде і просушити цю землю таким чином. Набивай, добре набивай. Не хочеться, щоб він так сильно аж і мучився і немає куди чекати, так як там завтра знов дощ. Надмірна волога, ще каже, ще не ліс, ще рано. А календар каже, вже залазь, вже пізно. Ну і так і будемо боротися.
На третій швидкості січкарня, мені взагалі подобається, але заривається. Хочу туди глибше і глибше. Зараз я перекладу швидше за все оцей. Ні, я його то перекладу, але мені здається, що швидше за все питання в тому, чому заривається, тому що цей клик розвернутий вперед. Зараз я отак його, навіть не знаю. Спробуємо як.
Було зелене, друзі, стало чорне. Прийшов два рази, так як перший раз така волога серйозно стоїть, то грудку викидали. Другий раз ця грудка трішки менша. Тут де вологіше, то ще стоїть такі грудочки. Ну побачимо, ну, з неї, як казали колись, коники ліпити. Що налило. А тут трішечки десь було сухіше. Воно відчувається, де сухіше, так іде краще, рівномірніше, де вологіше, то йде трішки важче. Але в цілому так сантиметрів десь 12-15 профрезерував, я думаю, що цього буде достатньо. Зараз будемо засаджувати. Зараз будемо засаджувати, тому що вже давно пора було. А сьогодні це станеться. Ось таку розсаду Олена виросла, погляньте. А що це у нас зверху така припечена?
А це вона вже у кришку впиралася.
Саму плівку пеклося так?
Да, вона вже піднімала саму плівку. Вона вже просилася на двір.
Ну то що зробиш? Капуста якась в тебе.
Ну, це вже це цвітна.
Це цвітна.
Да.
Це вона така липухата і висока повинна бути. Це вже її в салат можна кришити зразу.
Ну да, вона таку потім стрілку. <laughs>
<laughs> Ну, а редька, да.
Редька, да.
Або насіння, або що?
Ну, її трішки тут було жаркувато, мені здається.
Да.
Да. Урожай.
Називається "Два городи засадила, одна диня уродила". Так само і тут. Ні, одна є. Одненька є. А це все по нулях. Ну, для них це потрібно спеціальні умови певні створювати. Це таке для розсади тепличка гарна, а для редису потрібно і провітрювання, і температура, підтримка.
Да, її треба було відкривати.
Ну, в принципі, редьку посадили і редьку зібрали, можна сказати. Ну і одненька.
Ну, вони з помідорами немає як її садити, тому що помідори потрібно було тепло, а редьку треба було відкривати. І ми вже так ставили ставку на помідори, а редька вже залишилась.
А, ну, я думаю, ми не програли. Це в'ющі, так? Да?
Так, це все в'ющ. Це Дебарау. Гарний сорт, так.
Дебагао?
Гарний сорт, звичайний, ну такий, ну, але він мені тут дуже подобається.
Француз?
Він до самих морозів плодоносить. І гарні плоди, смачні.
Це ти що, рвеш на весь город, походу, чи що?
Ну а як же? Її всіх потрібно висадити.
Як на весь город? Я думав, радочок лише.
Ні, нам всі потрібно висадити.
Ні, не всі, не обов'язково. Давай радочок, радочок, а там побачимо.
Ну, давай побачимо. Давай.
Почали помідори висаджувати, вон дівчата вже другий радок доходять, ну, поки що вистачить. Міжряддя метр і між помідорами самими десь приблизно, ну, плюс-мінус так на око ямки робимо, десь 50-60 сантиметрів. Це перший радок що йде? В'ющі?
В'юща Дебарау, а другий радок почалося волове серце і там такі маленькі.
Да, дебарао. Лена, що це помідори так попадали?
Ну це таке, вони піднімляться через 2 дні, через день піднімляться, трішки наберуться сили. Так вони все одно стресують.
Так, далі пішли перці у нас. Тут розсаду брали у сусіда, вони займаються цим.
Так.
Перці, значить, ідуть червоні, жовто-гарячі і гогошари.
Гогошари так їх називають.
Це правильно називається?
Такі вони кругленькі. Да.
Круглі, да? Ну, побачимо в цілому.
Цікаві такі.
Ну і огірки вже давно зачекалися, вже і потягнулися, і <laughs>
Да, вони і жовті такі, їм не вистачає оцього сонечка.
місця.
І місця так.
А ну покажи кореневу систему, які коріння.
О, так достану десь такі. Дивись, які вони вже великі. Корінь уже такий, як треба.
Корінь заплутаний. Ну все рівно щось йому не вистачає, йому потрібно і місце, вже якоїсь і підживки, мабуть, вже і використало все, що було в ґрунті.
Да, оце. Ну так, воно. Так, так.
То зараз висадимо сюди, десь між ними буде відстань 25 см, 25-30 см приблизно. І капуста. Ох, капуста та якась сортова.
Капуста. Да, це пізня. Це пізня, а це рання.
Воно, походу, все вже цього року буде пізно.
Да.
Потягнулося, ну давно вже потрібно було висаджувати, ну.
Ну, така вона, да. Ну нічого, зараз ми її посадимо. Є ще цвітна, ну цвітна гарна.
Да.
А це така вона. Ну нічого, вона тут, думаю, підтягнеться.
Ну а тут дині і кавуни будемо садити. Ось такі вже, кого числа ти їх висадила? Більше місяця, да?
Я вже не пам'ятаю, я ще спочатку їх у будинку, потім винесла у теплицю, ми робили. Вони вже в теплиці, тут бачу, вже от починають Бачите, вже і кавунчик вже появляється.
Може, його обірвати потрібно. А ну напишіть, залишити чи обірвати його.
Ну.
І диня, да?
Да, і це дині. До дині трішечки пізніше.
Який сорт?
А дині ананасова якась. Ще не знаю, такої не брала, вже скуштуємо, яка вона буде.
Диня ананасова.
Да, ананасова диня.
А нормальної дині не було?
Були. А я хочу ананасовий.
Були? Ананас. А кавун, що за кавуни?
А кавун, уже не пам'ятаю, але знаю, тут десь 2 чи 3 штучки жовтого ще взяла.
Жовті кавуни?
Да. Хочу спробувати.
Ну побачимо в цілому, як буде. Зараз ще засадимо тут. Так, друзі, 2 години попрацювали і приблизно 3,5 сотих засадили. Ну, це з фрезеруванням. От чим зручно і до чого йшли, ну, як би сказати так в загальному, що до чого йшли, чому я і постійно тоді розповідав, що трактором це незручно. Ну, хто знає, той підтримував мене в цих питаннях, що дійсно мотоблок, є такий мотоблок. Обійшов, підійшов попри кожне дерево і на кінцях розвернувся, не натолочив з фрезою, там собі раз і виїхав. І так і є в планах зробити, чому таке міжряддя трішки ширше зробили. Тут метр, ну, можливо, воно так і робиться, так тут точно не підскажемо. А на кавунах, на динях метр 20, да?
Да.
Чи метр 10, вже не пам'ятаю.
Ні, метр 20.
Так садив, що аж забув. Тому що, щоб пройтись мотоблочком, хоча б на ранніх оцих стадіях, коли воно ще не сильно таке розкручувалось, кріслати, зробити таке рало, ну є таке в планах, якщо встигну, це буде часто зроблю неодмінно, тому що і там буде між рослинами проходити, де потрібно, щоб його зрихлив собі, розвернувся, зрихлив оце хоча б міжряддя, а вже в рядкові, ну, сапою чи прополоти вже буде потрібно. Бачу, помідора, яка в холодкові знаходиться від горіхів, та стоїть, яка на сонці вже полягла. Десь повинна піднести, да? Нічого страшного, я так не сильно пам'ятаю це.
Да, вона встане. Да.
Ну, встане десь день-два.
Вона встане. День-два і все буде добре.
Або ні. Варіанта два, третього немає. Перець стійкий. Стійкий до цього, як стояв, ну тут один щось трішки. Чи вітром походився, чи такий. Ну, в принципі, нормально. В принципі, засадили, друзі, і садіть також. Раніше казали, що весняний день рік годує, <laughs> а зараз вже виходить так, що літній. Садіть, тому що час ще є, але його вже небагато. Вже оці всі строки так само і по доспіванню, по цих питаннях, по плодах вони вже будуть якби пізніше, але основне, щоб були. Будемо ще ставити капельний полив сюди на полив, це все під капельку. Капельний полив рахується один із самих ефективніших і економніших, тому будемо використовувати його. І доцільніших, тому що розбризкувати цим розбризкуванням на листя не можна, щоб потрапляло. Ну, також дивимося таку інформацію, щоб на листя не потрапляло сама вода, тому що опіки, да, оці всі захворюваності, потім і всякі такі речі, друзі.
Так, так.
Ми попрацювали, а ви пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.